Посилити контроль за водіями громадського транспорту, переглянути систему їх допуску до пасажирських перевезень та обладнати всі автобуси пасками безпеки. Ці новації треба втілювати в життя, аби зменшити аварійність на дорогах. Про це заявив прем'єр-міністр Микола Азаров, спілкуючись з представниками громадських об'єднань у сфері безпеки громадського руху. Натомість активісти запропонували урядовцям більш активно зайнятися культурою водіїв, зокрема, транслювати на телебаченні ролики з агітацією не порушувати правила дорожнього руху, а також провести ревізію дорожніх знаків, які плутають водіїв. А саме головне, в Україні має бути єдиний орган, який відповідатиме за безпеку руху.
Штрафи для водіїв-порушників постійно зростають, утім аварій на українських дорогах не менше. Лише за півроку близько 17 тисяч громадян травмувалися у ДТП. За статистикою, щороку понад 5 тисяч українців помирає на дорогах. Третина – це пішоходи. На думку прем'єра, це якась епідемія, яка вбиває людей.
Есть как субъективные, так и объективные причины такой ситуации. У нас практически идет все время прирост автомобильного транспорта. Где он происходит, этот прирост? Ну, конечно, в крупных городах. Пальму лидерства здесь, безусловно, за Киевом, Донецком, областными центрами. Отсюда и, значит, скажем так, затруднения в движении транспорта, пробки на дорогах. Но отсюда и аварийность. Как правило, новый автомобиль – это новый неопытный водитель.
За статистикою, 80% аварій стається з вини водія. Особливо актуально це на ринку пасажирських перевезень. Передусім через ігнорування законів та заощадливість перевізників, несправність авто або втому водія.
Если из 160 автотранспортных средств 100 побывало в авариях, а не следует забрать ли лицензию этого корпоративного предприятия? Мы за эти 2 года очень много сделали в дерегуляции, да? Отменили там техосмотры, отменили плату, там, это много чего упростили. Вот это как-то сказалось, чувствуется, или мы, может быть, палку перегнули, может быть, нам возвращаться к какой-то дополнительной регламентации?
На думку активістів, законів та правил не бракує, проте вони просто ігноруються. Органи контролю закривають на це очі.
Предрейсовый осмотр водителей, осмотр технического состояния. Это ранг законов. Эти законы надо прежде всего выполнять, а не оптимизировать на медосмотре, не приобретать печати у докторов. Мне не встретилось, что хоть один доктор понес уголовную ответственность за то, что он ставит печать на путевку «Здоров».
Основная причина – это функции управления, исполнения и контроля за исполнением возложены на один и тот же орган – Министерство внутренних дел, Департамент ГАИ.
Орган, который контролирует собственную эффективность и дает оценку своей работе, не может обеспечить объективность и эффективность.
Громадські активісти наполягають на масштабній національній програмі з безпеки дорожнього руху, створенні бази даних найбільш небезпечних ділянок, провести ревізію дорожніх знаків, які плутають водіїв. А головне, в Україні має бути єдиний орган, який відповідатиме за безпеку руху. Прем'єр пообіцяв, що найближчим часом запросить активістів на засідання уряду. Саме там урядовці розглянуть всі їхні пропозиції.